Закриватиме програму півфіналу у номінації вокалістки 6 6-10 років. Ще одна представниця незламної Одеси. Ім'я її Злата Іванів. Вона обожнює виконувати саме ліричні композиції, причому співає вона і українською, і англійською, і навіть французькою мовами. Але сьогодні, як і всі конкурсанти Чорноморських ігор, вона буде співати рідною солов'їною мовою. Зараз на цій сцені злата іванів, місто Одеса.

Забачена мати О, -о, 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 -о. І впадуть на трав, на шофові сльози серця колись кові, не ламайка. кохання і вили, вили, Дякую, Браво! Це була. ваші описки.